Я зраджував і зраджувати буду. Гучна заява Потапа. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви зрозуміли з назви відео та обкладинки, ми будемо говорити про не останніх персонажів українського шоу-бізнесу. Олексій Потапенко, він же колишній вчитель фізкультури, відомий під псевдонімом як Потап. Починав сольну кар'єру, співаючи відомі нам пісні «Один однісінький». І вже потім з'явилася Анастасія, де вони разом переспівали гучні хіти «Не пара» і так далі. Анастасія Каменських. Неординарна і унікальна, цікава особистість. Хтось скаже шльондра. Дехто буде захищати Потапа. Але ви знаєте, як кажуть на селі, пара Гриць і Варвара. Тому давайте сьогодні детальніше розберемо про чоловіків, які зраджують. Власне, чи правда зрада, чи не зрада? Адже співачка, яка була учасницею корпоративного продюсерського центру «Мозги», зробила гучну заяву. Мовляв, Потап писав їй непристойні повідомлення. Залицявся. Вони дивилися поза очі при Анастасії та робили вигляд, що нічого не трапилося. Чи дійшло до інтиму, а чи інтиму не було, ми насправді ніколи не зможемо дізнатися і зрозуміти цього. Чому? Тому що ми свічку не тримали. А говорити зараз можна будь-що. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся мене вперше. Отже, Потап – зрадник чи ні? Чи має право Анастасія Каменських мати претензії, виявляти претензії до Потапа? То подейкували, з'являлися відео, мовляв, вона з округлим животиком. Мовляв, вона завагітніла. І зараз ви скажете, і я скажу, ну погодьтеся, зовсім не час для піару, тому що гучних прем'єр, хітів немає. А підтримувати власну славу і бути на слуху, я не знаю, чи насправді цим займається Потап, тому що дуже багато ляпів простежується. Не так давно був скандал того, що пісню, яку він записав про волонтерів, де каже: ой, не питайте, де, мамо, я цілу ніч була, я волонтерила. Це я так своїми словами переказав, тому що дослівно я не пригадую. Перед цим те, що просто приголомшило статтю, яку я говорив, вона дуже-дуже розлетілася, це коли Потап сидів в Іспанії, Він, здається, там застав війну, тому не будемо судити людину строго. Це його право, насправді. Перебував в Іспанії, і він каже, я так хотів записатись в тероборону. І я кажу своєму тестю, чи хто він, запиши мене кудись, я хочу, я їду, я рвав футболку на собі. І тесть записав його в тероборону заочно. Насправді, я коли читав цю статтю, це було настільки смішно і дивакувато. Потап, який в Іспанії сидить на дивані і рве на собі футболку. Я. Ну, знаєте, менше слів, більше діла. Так прийнято в чоловічій психіці. Насправді, Потап допомагав чим? Він репостив інформацію про війну різного роду відео, і цим самим він показував свою позицію, хоча його позиція, незважаючи на те, що він з Рівненської області, з доволі таки чисельність україномовна значно вища, аніж в Одеській області. Я не філолог, але от кажу так, як я був і там, і там, це те, що я бачив. Тому що в попередньому відео про зґвалтування на Закарпатті, і, слава Богу, зараз за дівчинку заступились, все-таки набуло розголосу чинності, мені написали в коментарях: а Закарпаття, що ви маєте на увазі? Поїдьте на Закарпаття і просто поспостерігайте. Поспостерігайте за розмовами людей, поговоріть з людьми, і ви самі все зрозумієте, і вам не потрібно буде розуміти, чому я так висловився, тому що, звичайно, це моя суб'єктивна думка, яку я побачив. Повертаємось до теми про Анастасію Каменських, яка, господи, втратила голос перед самим туром. Давайте, може, перейдемо до найцікавішого. Чому чоловіки зраджують? Жінки. Ви знаєте, чому чоловіки зраджують? Чи чому жінки зраджують так, щоб я не був сексистом, тому що мене можуть звинуватити в сексистських поглядах, хоча це абсолютно не так. І навіть сьогодні мені сказали, мовляв, сексистське висловлювання, хоча я абсолютно не це мав на увазі. І я поясню далі, залишайтеся зі мною, я поясню, що я сказав, і, власне, в цьому відео також. Отже, чоловік зраджує в той момент, коли Протилежна стать не охоплює достатньо увесь його інтерес. І тут, дівчата, увага, тому що я знаю, що багато хто з цим стикається, дружини, дівчата. Тут проблема не у вас. Не так у вас, як в людині. Тому що, вдарюсь трішечки в психологію, коли в людини це душевне нутро, воно пусте. І, дівчата, ви часто чули ці розмови, коли вам хлопець чи чоловік каже, що ти хочеш далі, чи ти хочеш стосунків, хто я для тебе, ким я для тебе являюсь. І часто така відповідь, я не знаю. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Тому в момент, коли трапляється зрада, чому можна здивуватись? Риба починає тхнути з голови. Що це означає? Голова – це є, власне, слова, які ви задаєте вашому коханому чи коханій, і відповідь, яку ви отримуєте, мабуть, вона вас не цілком і влаштовує. Але ви йдете далі. Анастасія Каменських, повертаючись, те, що не помітила вона, і те, що не помічають багато жінок. Якщо Потап був у шлюбі з дружиною, і він поза очі почав зраджувати дружині з Анастасією Каменських, невже Анастасія Каменських така сліпенька і дурненька, що не помітила, якого чоловіка вибрала? Невже вона під ендорфінами і станом ейфорії не помітила, що, о лихо, він ж мені зраджує, якого чоловіка я вибрала? Вона ні на мить не задумалась, що, мабуть, те саме може стрінути її. Безумовно, вони красива пара, цікава пара. Те, що Потап транслював і транслює щодо Анастасії, безумовно, любов, вона присутня. І зараз, дівчата, я вам поясню, що чому завжди є картинка, жартуюча картинка, такий мем, що мозок чоловіка знаходиться в іншому місці. В певній мірі ця картинка доволі таки правдива. Тому що коли чоловік перебуває в якійсь інтимній обстановці з дівчиною, а тим паче, коли дівчина намагається його звабити, ви подивіться фільм «Минулої ночі в Нью-Йорку» з Кірою Найтлі. Подивіться цей фільм.
Важче в чоловіка втрачається логіка, власне тому, що грають гормони, йде збудження тілесне і деяких органів, і, власне, це збудження перекриває всі краники до здорового мислення. Тоді чоловік втрачає голову, втрачає здоровий глузд, і так він схильний. Це, звісно, залежить від чоловіка, вміти, не вміти сказати стоп, вміти, не вміти перекрити ці краники. Тому що, ви знаєте, радянський фільм, здається, «Службовий роман» з Людмилою Гурченко, харків'янкою, там, здається, як було, що він якраз, по суті, персонаж був доволі такий спокійний в житті своєму. Він мав дружину, він мав дім, він був такий добряга, простодушний, і раптом він зустрів цю діву, яка купалася в морі, Людмилу Гурченко. І закрутилася любов, хоч він насправді якось і цього не хотів, так? Це якраз тому, що здорове мислення було виключено. Що він побачив цій Людмилі Гурченко? Він побачив щось те, чого не давала йому дружина. І, звісно, в дружин є завжди паніка. Боже мій, як втримати чоловіка? Як зробити так, щоб він не втік? Як? Як не дати йому зрадити мені? Не останню роль, звичайно, тут грає розвиток. Не останню роль тут грає догляд за собою. Ви врахуйте те, що Потап і Настя – люди творчі. В Насті зараз сольна кар'єра більш активніша, аніж в Потапа. Сольна. І вона, і він перебувають постійно в гастролях. І вона, і він перебувають під стресом, розлука, дорога, роз'їзди. Звісно, це б'є по емоційній складовій. Мабуть, Анастасія хоче більше його присутності, навіть по телефону. Чи він навпаки. Ви пригадуєте, як за проданку Ані Лорак зрадив чоловік. Тому. Чому? Та тому, що баба була постійно на гастролях. Вона що, куховарила, чи вона виконувала такі природні свої жіночі обов'язки, так? І зараз не трактуйте це як сексизм. Але для чоловіка важливо присутність жінки вдома. Тому що якщо він хоче просто ляльку, яка гастролює, то можна просто завести любовницю, яка час від часу буде вільний час, ну, з'явиться, приїде, прилетить, прибіжить, переспить.
Плюс я раніше дуже давно знімав відео взагалі про зраду, там я так чіткіше розбирав з точки зору психології. Врахуйте той факт, жіноче юне тіло. І ця дівчинка, яка зараз говорить, що Потап, ля-ля-ля. До речі, Інстаграм вона веде російською. Ну, якщо ви вже обираєте публічність, тому <laughs> майте сміливість взяти на себе відповідальність, те, що за вами спостерігають. І зараз має значення, насправді, по крайній мірі, публічна людина, публічний право має значення, якою мовою ти спілкуєшся. І я навіть можу пояснити, чому. Я дуже добре знаю, як сміються з нас, українців. Що ж це за Україна, якщо у вас <laughs> співають російською, говорять російською, так? І як потім відстояти себе дійсно? І тому йде певна відповідальність. Я думаю, і та дівчинка теж могла зваблювати, тому що кожна юна дівчинка приходить в той шоу-бізнес, щоб отримати славу, гроші, визнання. Кожна юна дівчинка знає, що в неї є врода, краса, і поки вона є, її треба використовувати. Кожна дівчинка знає, що будь-який продюсер впливовий, він багатенький, він має зв'язки. Потап таким являвся. Тому, знаєте, не буває диму без вогня. Ще великий знак питання, хто кому перший почав писати. Тому що Потап – людина доросла, людина не дурна. І я дуже сумніваюся, що він ось так візьме і просто напише дівчинці, не знаючи, чого від неї очікувати. Тому що він міг їй написати першим, а вона могла віднести це Анастасії Каменській і показати. Хоча тоді вона не зробила. Чому вона не зробила? Тому що вона сподівалася. Вона сподівалася отримати щось, і вона грала в цю гру. Відповідно, як вона може звинувачувати Потапа зараз, коли вже пройшов час, це вже минулий час, в той момент, коли вона була співучасницею? Ви уявляєте весь треш цієї ситуації? Дуже важливий пункт в цьому трикутнику. Зрада, не зрада. Розлука чи не розлука. Взагалі зараз журналісти, я так розумію, з метою того, щоб бути на піку, щоб мати перегляди, заробляти гроші, вони і про Віру Брежнєву з Меладзе пишуть, що розходяться. Постійно якісь пари, то Лижичко, то Віктор Павлік. Врахуйте ще той факт, що творчі люди мають дуже кардинально іншу таку струну сентиментальності, кардинально інше бачення. І, безумовно, для них оця любов, оці емоції, оці події, оця хімія любовна – це то, що ними керує, і то, чим вони живуть. Вони зовсім по-іншому дихають і думають. Творчі люди в певній мірі Можливо, більш схильні до пошуку цієї любові в різних формах його проявлення. І Настя, і Потап, вони творчі. І ніхто не знає, хто там святий, а хто грішний. Суть в тому, що пара Гриць і Варвара. Творчі люди такі. Хочуть – творять, а хочуть – витворяють. Завдяки ось цим перипетіям народжуються хороші пісні, хороші тексти. Те, що людина переживає в депресії, та, як би це сумно не звучало, але якраз люди, які такі депресивні, які пережили розлуку, та сама запроданка Ані Лорак, коли її зрадив чоловік, оця пісня, яку написав Макс Барських, «Стій, поки ще не виключене світло, я хочу почути відповідь. Скажи, чому ми по колу, друг біля друга», і коли вона на Подолі знімався цей кліп, <laughs> я ж перекладаю текст з російської мови, тому що пісня хороша. Макс Барських, забери в Лорак пісню і переклади на українську і заспівайте, тому що текст хороший, хочеться, щоб пісні жили. Як ви думаєте, розійдуться чи не розійдуться? І головне, от мені цікаво, от в коментарях напишіть. І думаєте, що все-таки це хайп, щоб постійно бути на піку? І знаєте, одна з от про мої сексистські висловлювання, які дехто трактує по-своєму. Ірина Горова, вона ж колишня дружина Потапа. Вона все рівно залишилась в продюсерському центрі, відокремилась, працює, вона продюсер Надії Дорофєєвої. І ви знаєте, що я вам скажу? Вона зберегла здорове таке розсудливе мислення. Коли вона відпустила ситуацію, я розумію, що їй було важко, тому що двоє дітей, ми всі чудово пам'ятаємо на обкладинках журналів, тобто вони були доволі таки відомою парою. Можливо, вона щось і підозрювала про ті зради, можливо, знала, але ви бачите, вона обрала таку практичну сторону, вона залишилась в бізнесі, відповідно, вона не залишилась на дворі з двома дітьми, без роботи, без нічого. Вона більш обрала таку гнучкішу сторону. І я вважаю, що це абсолютно здоровий, правильний вибір. Прошу вибачення в тих, хто побачив в моєму погляді сексистські висловлювання, проте це зовсім не так. В мене є багато особистих історій, друзів, коло якого я спілкуюсь, так? І навіть недавно в жінки вона жила з чоловіком, я не буду говорити, що там трапилось. Закінчилось це розлученням, хоча в них був спільний бізнес. Це насправді доволі таки сумненька історія. Був спільний бізнес, вона розлучилась, відокремилась, переїхала в зовсім інше місце. І зараз, на превеликий жаль, вона змушена працювати. Дуже важко працювати. Працювати настільки важко, що це набагато важче, аніж вести бізнес. І знаєте, тут постає питання, а якщо трішки почекати, дати емоціям охолонути і зберегти те, що набудоване. Так само і в Потапа і Насті. Як би важко не було. Але погодьтесь, для українського шоу-бізнесу їхній тандем, творчий тандем, робочий дуже важливий. Настя для Потапа являється музою. Потап для Насті, окрім продюсера, наснагою, людиною, яка будує, шукає шлях, створює хіти, робить з неї ще більшу зірку, так? І вони потрібні один одному, на мою думку. Тому я бажаю їм просто побороти всі ці негаразди і зберегти один одного. Дякую, підписуйтесь і коментуйте. Взагалі цікаво, чи ви розділяєте мою думку, моє бачення конкретно цієї ситуації. Як би поступили ви? Дівчата, напишіть, що вас обурює, чіпляє в чоловікові. Тому що ця тема, з точки зору настільки це боляче для жінки, ця тема дуже болюча, набагато важча, ніж просто так говорити. Деколи в коментарях пишуть нецікавий психолог, тому що є теми, оскільки я знаю, наскільки вони болючі, який хімічний процес відбувається, що трапляється з людиною, як люди просто можуть і постаріти, можуть з моста кинутись, скільки декому років потрібно на те, щоб відновити свій енергетичний ресурс. Важко говорити про це з посмішкою. Звісно, є теми, коли ти говориш їх з більшою енергетикою, тому що це потрібно для глядача, потрібно заряджати. Але є теми, де потрібно просто обдумати, зупинитись і проаналізувати цю ситуацію. Аналізуючи ситуацію на чужих людях, на тому ж Потапові і Насті, Ми ніби пропрацьовуємо власне життя і думаємо, що таке зрада, що вона дає і для чого вона. Тема велика, тому я коротенько вклався в ці 20 хвилин, але повірте, можна просто окремо говорити блоками. Звичайно, ми з цією темою будемо повертатись. Є дуже багато фільмів, які я хочу проаналізувати, і я думаю, що один з них це буде «Минулої ночі в Нью-Йорку». Є насправді тема, чому чоловік зраджує, що його, для чого він це робить, що це дає, чим це закінчується. Дуже багато. Бувайте!